Тож ми продовжуємо з вами подорож київським зоопарком, а точніше таємними місцями, де не ступала нога відвідувача. І сьогодні нас чекатимуть нетрі острова хижих тварин. А екскурсію нам проведе пані Анна, завідувач відділом хижих тварин Київського зоопарку.
Ласкаво прошу. Ми заходимо на відділ хижих тварин, а саме на службову зону острову звірів, де у нас утримуються тигри, леви, гієни, ну і деякі інші тварини.
А як у вас тут цікаво?
Це наші скринички на чорний день. Якщо таке буває, що, наприклад, нам треба там кусочок м'яса, у нас в цих холодильничках воно завжди є. Тому наші тварини ніколи не голодні. Це завдяки і нашій кормокухні, і нашій збережливості. Про правила техніки безпеки. Ми маємо пам'ятати, що всі тварини, які у нас утримуються, це не ручні, не добрі, не хороші. Вони наші тварини, які небезпечні. Тож ми пройдемо за оці чудові червоні двері, а за ними просто Нарнія. Там утримуються наші тварини, коли ми забираємо їх додому. І також, коли у нас повітряні тривоги, ми про це не забуваємо, ми їх забираємо теж до внутрішніх приміщень. Тож, коли ми заходимо за ці червоні двері, у нас є певні правила. Ми не суємо ручки в клітки, близько не підходимо до решіток, тримаємося біля стіночки, але дивимося під ноги, бо під ногами теж можуть бути тварини. Сьогодні в нашому збагаченні середовища нашого тигра будуть нам допомагати ці симпатичні дві прекрасні дівчинки – Аня і Маша.
Якщо ви ніколи не працювали в зоопарку, ви навіть не маєте уявлення, як виглядає це все зсередини. Тож запрошую, не перемикайтесь, буде дуже цікаво.
Ця маленька тигриця була конфіскована національною поліцією у вересні 22-го року. І у віці десь приблизно 45 днів вона до нас приїхала маленька, дуже зневоднена. Наші ветеринари поліпшували її здоров'я. Ну, а наша задача була її вигодувати і зробити ось такою гарною дівчинкою, така як вона зараз є.
Їй вже зараз 2 рочки. Вона гуляє на вулиці, зі здоров'ям наче все добре, але все одно залишається під наглядом наших ветеринарів.
Я тут бачу якийсь мішечок і ще щось цікаве. Я так розумію, що це буде збагачення середовища помешкання саме тигрів сьогодні.
Так.
Що містить цей мішочок цікавий?
В цьому гарному мішечку у нас сіно з-під наших козочок.
А, тобто на цьому сіні козочки вже спали, да, якийсь деякий час?
Ну, хтось їв його, хтось спав на ньому, хтось там, може, попісяв, може, хтось іще щось зробив.
Угу. Угу.
Але воно має запах, якого раніше, там, наприклад, козочок, якого у вольєрі тигра не було.
Угу. Козочок. Угу.
Це вже новий запах. І вже тигр буде такий: егей, треба знайти, де ж воно пахне. Ось, а в цьому чорному мішечку тут фекалії нашої свинки з дитячого зоопарку.
Тобто прямо зараз ви побачите, як тигр буде шукати козочок і свиночок, яких не буде на території, але він буде займатися певний час цим пошуком. Це і є збагачення середовища помешкання. Тобто тварина має щось робити, вона не має скучати, вона має видобувати собі їжу, як вона б видобувала її в природі. І тут фахівці Київського зоопарку переймаються саме цим.
Так, для того, щоб наші тварини могли відтворювати свою природню поведінку. Тому що, що? Правильно, дикість має бути дикою, навіть в умовах зоопарку.
А тепер для вас наша постійна рубрика «А поміркувати». Ми знаходимося у вольєрі тигрів. І бачимо тут такий прикольний стовп з накрученою на нього мотузкою. Як ви думаєте, що би це могло бути?
А в принципі, все дуже просто. Це кігтеточка. Але велика, тому що це тигр, який в висоту може бути 2 з чимось, коли стане на задні лапки.
А тут ми знаходимося в святая святих, де відпочивають тигри, коли їм жарко на сонці.
А ось звідси буде і виходити наш тигр.
Дякуємо, пані Анна, за дуже чудову і насичену екскурсію.
Ласкаво просимо, приходьте до нас в зоопарк.
Подальші пригоди мешканців Київського зоопарку дивіться у наступних випусках нашої передачі. А з вами була я, Олена Новікова. На все добре!